Друзі, вітаю! Наступною темою наших занять є однозначні та багатозначні слова. Але спершу ми згадаємо, що ж таке взагалі лексичне значення. Пригадаємо наше попереднє заняття перед тим, як перейдемо до наступного. Згадайте, лексичне значення слова – це буквально те, що слово означає. От, наприклад, школа – це навчальний заклад, який здійснює загальну освіту і виховання покоління. Все дуже просто. І так можна протлумачити будь-яке слово. Тепер поговоримо про те, що слова бувають однозначні і багатозначні. Наприклад, слово «годинник» однозначне, адже воно означає лише прилад для вимірювання часу протягом доби. І більше нічого ми для нього, для цього слова, не зможемо підібрати, тобто ніякого іншого значення. А слово «йти» багатозначне, бо має багато значень. Наприклад, ступати ногами, пересуватися, рухатися, змінювати місце в просторі. Брати шлюб, так, пішла заміж. Минати, проходити, ми говоримо частенько, день пройшов. Падати зверху, тобто литися про дощ і сніг. Другий день сніг іде. Якими ж бувають однозначні слова? Це назви людей, наприклад, киянин, бібліотекар, назви конкретних предметів – шафа, олівець, назви рослин – жоржина, материнка, назви днів і місяців, наприклад, квітень, середа, понеділок, наукові терміни – префікс, тонна, деякі прикметники, пригадаємо, що відповідають на запитання який, чий, котрий. Так, морський, учорашній. І числівники будь-які – двоє, дев'ять, один і таке інше. Що ж таке багатозначні слова? Багатозначні слова – це слова, які мають два і більше значень. Такі слова називають явища, предмети, ознаки, у чомусь схожі між собою. Наприклад, Земля – це планета, верхній шар земної кори, суша, країна і таке інше. Голова – це частина тіла, може бути авторитетна особа. Ключ може бути від замка, так, який ми відмикаємо, може бути гайковий, це може бути зграя птахів навіть. Так? Журавель – це птах, це може бути жердина або народний сюжетний танець.
Багатозначні слова мають пряме значення первинне та переносне. Переносні значення виникають через перенесення назви з одного предмета на інший за подібністю кольору, ознаки, якості. Наприклад, золотий годинник. Так, це пряме значення, тому що із золота, тобто з матеріалу. Золота осінь – це через те, що кольори, так, якими вона прикрашає дерева, ніби золоті. І нам здається, що осінь золота. Золоті руки за якістю. Золото дуже дороге, так, важливе, вартісне. А золоті руки у людини – це коли вона також вартісне, те, що щось таке робить вартісне, хороше, прекрасне своїми руками, так, працює з чимось. Гострий ніж пряме, гострі слова – це ті, які дуже дошкульні, які ображають, так? Гострий соус на смак, так? Заснула дитина, тобто в прямому значенні відпочинок, так, сон. І заснула совість – це ніби метафора, будете вивчати. Так, метафора заснула совість означає, що людина не турбується про наслідки своїх вчинків. Переносне значення – це образне значення, що за змістом пов'язане з прямим. У словнику першим подають тлумачення прямого значення, а потім переносних.